Всі його знають, але ще раз хочуть почути.
Христос Воскрес! Слава Україні! Всіх вітаю з Днем вишиванки. І зараз ми оберемо нашого переможця чи переможницю. Хто ж це буде? Номер... Номер п'ять і нуль. п'ятдесят! Хто п'ятдесятий номер має? Серйозно? Так, це не підстава, якщо щось. Ваші оплески.
Дякуємо, працівники культури здобувають перемогу, але це не підстава, в нас все проводиться прозоро та чисто. І отримуєте наш подарунок і гарна знимка на згадку. Хочу запросити нашого такого гарного соліста, співака, е, гарний голос басовий з капели Дністер. Вас. Так, прошу вийти до нас на середину. Пан Василь, пан Василь. А пан Василь, не просто так, я знаю, що пан Василь має гарний голос. Нам один куплет будь-якої української пісні. Про вишиванку. На ходу імпровізуємо. Пане Василь, музиканти є, ціняться тим, коли вони вміють зімпровізувати. Будь-яку, щоб заспівати. Такого на півтона, каже пан Михайло, що болить горло. А сорочка мамина
Біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, я сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Дякуємо щиро, пан Василь, і оберіть, будь ласка, для нас номерок. Пан Василь буде зі мною сваритися на репетиції, що я його так підставила. Щось у горлі деренчить, каже пан Василь. Номерок під номером.
Номерок під номером сорок п'ять.
Так, щаслива пані Тетяна, яка придбала гарний образ для себе. І пані Тетяна стає... То пан Василь для вас. Пані Тетяна, мусите обійняти пана Василя, бо то він для вас витягнув такий номер щасливий. І пані Тетяна отримує... Що отримує? Футболку білу, таку гарну, красиву. Пані Тетяна, ми вас в неділю чекаємо у цій футболці. Стаєте не біля мене, а біля пана Василя і робите гарну знимку. Що вам скажуть в хаті дружина пана Василя і чоловік, я не знаю. Софія, може, не виставляйте то в соцмережі. Дякуємо ще раз оплески для наших переможців. Це все жарти.